О, ось все, дивіться, я це хотів засняти. Я не знаю, коли саме вони зароджуються, як це відбувається зимою, щось не пам'ятаю. Але зараз ще погода тепла, але дощ вже йде, і дивіться, таке ощущення, знаєте, як ото у нас осінню на городах. Всі палять листя або жарять шашлики. Ось і тут так. Ще дощ не закінчився, а вже нові хмари зароджуються. Воно там взагалі, дивіться, яке бомбезне. Ех, не, ну тут всегда красиво. Так. Де Лагвардії не видно. Абракадабру для Слави готовиться.
Це треба було побрізати.
Не надо.
Ну він лопнув. Ну ладно. Туди ми його закидаємо. Хто у нас в Херсоні не жив?
Да. Хто не збирав помідори після того, як їх уберуть поля вже, о, я до сих пор це пам'ятаю, як ми в жовтні місяці їздили на ті поля. Це ми удачненько зайшли. Зараз я вам покажу в конечному результаті торби. Полезно цей, заходити до мами в гості. Зараз підсушиться трошки друга стірка, та й будемо виїжджати. Я думаю, що дома ще заслуговує ще на одну розпаковку, да?
Я тільки хотіла сказати.
Як удачненько ми сьогодні в гості ці зайшли. Зараз ще по дорозі заїдемо до Альони, завеземо їй пару лінивих голубців і ото одеколон в корнях. Я не знаю, мені воно. А так, ну, в общем, доїдемо, покажемо. Красивочки мої постиралися. Я до сих пор не перестаю удивлятись цим кросовкам, ребята. Вони вже в мене год вибігали, дивіться на. Якби краска не позлазила, да, і то це вони що зараз постирані, мокрі. Вони як висохнуть, вони побіліють обратно. І не пожовкла трохи подошва, їх можна було б зразу, ну, заново ставити на вітрину. Вот вам, пожалуйста, Лакоста. Все-таки есть вещи, які стоять купляти, знаєте, задорого.
Вирощуємо лакосту Луїзіну.
А?
Ми не даром гекончика.
А, вирощуємо гекона, да, в Луїзіна, да. Я потім з них кошелька собі пошью. Ой, ладно, такое. Збираємось помаленьку. Ні, хай трохи вещи підсушаться в сушилці, бо вдома де їх сушить? На балконі вони не висохнуть. От, а в хаті сирость розводити теж. Її тут хватає і так, і без нас. Удаляє мама улики. Все, як вроді ми тут і не були, да? Все чистенько, красивенько. Поприбирали. А що, венгрик хтось пробував уже?
Ой, виноград вообще
Як Юля каже, отрыв фляги. Треба срочно їхати додому і уничтожати ото, що нам мама дала.
Боже, які кайфулі, бачите, 21 градус на дворі. Радіо 19. Allora. Andiamo, Альона casa. Ну, в общем, приїхали. <laughs> Чотири торби лідловські. Ну, лідловські, не лідловські. Так, ну, дві понятно, дві то стірка, поки ми там готовили те все. От, перестиралися. І пересушилися в сушилці. Це понятно. Дальше починаємо розбирати, що ж ми там привезли. Сумка номер один. Значить, розпаковка. Виноградик.
Дуже
Дуже вкусний. Куплявся він на море, думали сьогодні поїхати, але так як погода не той. Чуєте, я не знаю, що він по акції, бо він не порчений, не цей, але дуже-дуже-дуже вкусний.
Да.
А ну, наверное, підожди, я витру камеру.
Давай.
Поїхали далі. Це у нас все-таки мама там одне хотіла, а я, наверное, все-таки дождуся чебуреки попробуємо зробити з них.
Тортилья.
От у нас все, фарш є.
Ну,
Це приколясики, ну це ви вже бачили в предыдущій розпаковці.
вкусняшки Отакі. Ще одне профітролі.
Угу.
Так.
Ну, ми сметану завжди у мами забираємо недоїдену.
Масілко.
Маселко.
Так.
Це творожок, це можна зразу ховати, це Слава з'їсть, щоб ніхто не бачив. Так, мука на... Що то нам мука?
На кабачки.
Кабачки, точно, у нас будуть кабачки. Так. Це ми вже у мами отжали помідори.
Помидори.
А ну, відкрий їх по-корейськи. Зразу такий запах, що хочеться, знаєте, знову їсти опять. <laughs> Кабіна довольна така, що я.
Це у нас голубчики, які остались.
Ага, да.
Так.
Ледацюги.
О, і ще.
Ще. Помідорів багато не буває.
Ні, ні, ні. Так, тут фокачча.
Фокача. Фокачі теж багато не буває.
Рис.
Рис той, що остався порчений, як тетя Таня написала. Ну, дійсно, як йому вже ото амінь вроді.
Ну.
Але ні, він на вкус, я ж кажу, я людина така, що будь-який рис їсти не буду.
Ні, ні.
Я даже вообще його, в принципі, мені тяжко вгодити, але цей зайшов, знаєте, як не странно.
Так.
Так, це одна сумка. Поїхали далі.
Да.
Став її на стульчик.
Сейчас.
Такі торби неподйомні, я вам скажу.
Да. Так.
Це поки місць я там писав вам коментарі, викладав відосики. Значить, що дівчата зробили баклажани. Юля вже навчилася їх робити, бо раніше вона їх і не їла, і не робила. Тепер вона вже їх і любить їсти. І сьогодні мама показала, як робити.
Так.
Дуже чітка вещь, прям теж пахне дуже сильно. А, естественно. Це щоб росли ці цицьки.
Та не росте воно.
Не?
Ні.
А чого у мене отросло?
Саша.
Ну, це я вже показував.
Показував. Так. Що у нас тут? А, цукіні.
Да, це ж у нас будуть.
Ну, такі круглі, ну чесно, для мене це щось в новинку. Я привикла, що кабачок є кабачок.
Ні, так а ці прикольно їх фарширувати. Зрізаєш шапку, виковиш.
Да, це я знаю. Так, там морквочка у нас залишилась. Так, це у нас на лимони.
На лимони і на.
Господи, як воно?
Вчора ж ти садила їх.
Папая, так?
Папая, наверное.
Папая. Так, динька.
Динька.
Ах, пахне динькою. Так, тут у нас іще кабачки. Так. Гурочок.
Да, надо її зразу уничтожить, бо це ж не городні.
Да. А тут бананчики, перчик і персики.
Ну, це вже все бачу, і груші.
І грушки. Да. Хорошо так з'їздили.
Да, надо почаще в гості до мами заїжджати.
Да. Ну, саме головне все.
Це лимони неудачники, я їх називаю. Я їх трошки розсадив. От. Цілий день лиє дощик.
Угу.
А там у мене стоїть лимончик такий, що ось росте прям не по дням, а по часам. Хороший такий.
Самий такий, да.
Да. Ну, а там, собственно, Юля посадила ті ж папаї, чи як, якщо ми правильно кажемо. Ой, який гарний дощ. Ну, в общем, до Альони заїхали, голубцями вгостили. Оті корінь той, як я опять забув, вічно забуваю, віддали. Все, дитина довольна, щаслива. Ну, і ми приїхали додому. Зараз будемо перекусувати, як обично, щось, і відпочивати. <laughs> Якщо заглянуть до Альони в холодильник, до мами і до нас, то я взагалі не розумію, на що вони щось ті холодильники в хаті тримають. У нас, по крайней мере, як то кажуть, є хоч що поїсти. Але ж правильно, що ми ж сім'я ще молода в Італії, ми ще не італійці, нам нужнее, ми строїмося, у нас растущий організм. Вот, так що ми все правильно. Запас лишнім не буває. Це ж не все ж туди влізло, ви зрозумієте. Воно у нас тут все ще завалено по всіх углах, ну, як обично. По углах, по закоулках. Капусточка на балконі, бо це ж все в холодильник не запхнеш, ну поки і не надо. От, так що, ну так от.